Христос народився! Славімо Його! Господь наш Ісус Христос народився у вертепі у Вифлеємі, принісши примирення наше з Богом. І коли Господь проповідував, Він казав: «Мир вам», приходячи до учнів, і навчав так учнів, що мир має бути у нас, усіх православних християн і християн. І той мир ми сьогодні чекаємо, ми дуже молимося, ми дуже просимо у Господа, народившися в вертепі, щоб Він допоміг нам утвердити мир, щоб звільнити нашу землю від того зла, яке прийшло. І все-таки, не дивлячись на те, що ми маємо таку велику скорботу сьогодні в Україні, радість світлого народження Спасителя, вона приходить до нас в наші домівки, вона приходить до кожного із нас, і ми славимо Христа колядками, вертепами, а найбільше нашою молитвою, прославляючи Господа. І ми щиро молимося за всіх наших українських воїнів, за їхній захист від кулі, від смертоносної рани, від усякого лиха. Ми щиро молимося за всіх тих, які є сьогодні в полоні, щоб вони були звільнені якнайшвидше. Ми молимося за всіх тих, які втратили житло, і робимо все для того, щоб їх полегшити їхню недолю. Ми щиро молимося за всю нашу Україну, за всіх волонтерів і вітаємо всіх, і просимо у Господа того, тої великої милості і благословіння, захисту і допомоги, а найбільше перемоги для нас усіх, щоби радість народження Спасителя народила нам перемогу, народила нам нове, прекрасне майбутнє для нашої великої домівки, що називається Україна. Щиро вітаю всіх і закликаю до ще більшої молитви за нашу перемогу. Христос народився! Славімо Його!